Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось доводити, що два трикутники є рівними. Спочатку ми обговоримо, що означає, що фігури рівні, потім познайомимось із ознаками рівності трикутників. Вони показують, чого буде достатньо, щоб стверджувати, що трикутники рівні. І наостанок розв'яжемо пару задач. Взагалі, щодо визначення рівності фігур, то все достатньо просто. Фігури називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Наприклад, ось два трикутники АБЦ і КЛМ. Якщо я зверху на трикутник АБЦ ніби покладу трикутник КЛМ, то виходить, що вони повністю суміщаються один із одним. Отже, вони рівні. Так і пишуть: трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ. Ті сторони і ті кути, які суміщаються при накладанні трикутників, називають відповідними сторонами і відповідними кутами. У нашому прикладі до кута А трикутника АБЦ буде відповідним кут К трикутника КЛМ. Так само до кута Б буде відповідним кут L і так далі. Аналогічно із сторонами. Відповідні елементи рівних трикутників рівні. Рівні сторони позначають однаковою кількістю рисок, а рівні кути однаковою кількістю дужок. Так прийнято в принципі в геометрії не лише щодо трикутників. Ще один важливий момент щодо рівних трикутників. Якщо ми хочемо написати, що два трикутники є рівними, то їх кути ми маємо перелічувати у порядку відповідності. У мене написано трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ. Кут А перший для АБЦ. Тому з іншого трикутника на першому місці стоїть відповідний до нього кут, тобто кут К. Далі в АБЦ другий кут у мене Б, у трикутнику КЛМ на другому місці кут L, який є відповідним для кута Б. Те ж саме для кутів С і М. Порушити цей порядок відповідності буде помилкою. Тепер поговоримо про те, як довести, що два трикутники є рівними. Звісно, якщо довести, що у них є відповідними всі 6 елементів, тобто три кути і три сторони, то трикутники рівні. Але не обов'язково показувати всі 6 відповідних елементів. Для доведення рівності трикутників використовують ознаки їх рівності.
Ознаки рівності показують, чого буде достатньо, щоб стверджувати, що трикутники рівні. Отже, перша ознака за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Подивимось на цю ознаку на рисунку. Для демонстрації візьму два трикутники, наприклад, АБЦ і А1, Б1, С1. Так от, якщо ми знаємо, наприклад, нам дано в умові, що АБ дорівнює А1, Б1, АС дорівнює А1, С1 і кут А дорівнює куту А1, то вже можемо стверджувати, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за першою ознакою. Як бачите, нам достатньо лише дві сторони і кут між ними. Важливо, що кут саме між цими сторонами, а не будь-який кут. Зверніть увагу, нам не довелось доводити, що, наприклад, BC дорівнює B1C1, тому що ознака за двома сторонами і кутом між ними. Цього вже достатньо. За схожою схемою побудовані і інші ознаки. Далі ви це побачите. Наприклад, ось друга ознака. За стороною і двома прилеглими до неї кутами. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. На рисунку це може виглядати, наприклад, ось так. Тут ви бачите, що нам дано АС дорівнює А1С1. На цих відрізках по одній рисочці, отже вони між собою однакові. Також кут А дорівнює куту А1, кут С дорівнює куту С1. І якраз в трикутнику АБЦ саме до сторони АС прилеглими є кут А і кут С, навіть видно за їхніми назвами. Дуже логічно, до сторони АС прилеглий кут А і прилеглий кут С. І така ж ситуація в трикутнику А1, Б1, С1. До сторони А1, С1 прилеглі кути А1 і С1.
Тож тут сторона і два прилеглих до цієї сторони кути у трикутників відповідні, вони є рівними. Отже, і трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за другою ознакою. Щоб вам було легше вивчити ознаки, ви можете вивчити лише їх назву. Наприклад, ознака рівності трикутників за стороною і двома прилеглими кутами. І підставляти це у схему. Таким чином, якщо, і тут я підставляю назву ознаки, сторона і два прилеглих до неї кути, далі читаю, одного трикутника відповідно дорівнюють, і знову повторюю ту ж саму ознаку, стороні і двом прилеглим до неї кутам, продовжую, іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Так вам не доведеться запам'ятовувати занадто багато зайвого тексту. І третя ознака рівності за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Дуже легко запам'ятати. Тут у нас АБ дорівнює А1Б1, БЦ дорівнює Б1С1 і АС дорівнює А1С1. Отже, трикутники рівні за третьою ознакою. Зверніть увагу, що, наприклад, за трьома кутами ознаки рівності трикутників немає. Тобто, якщо три кути одного трикутника відповідно дорівнюють трьом кутам іншого трикутника, то цього ще недостатньо, щоб стверджувати, що такі трикутники є рівними. Тепер давайте подивимось на задачі. Доведіть, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ, якщо BC дорівнює CD і кут АЦБ дорівнює куту АЦД. Спершу запишемо дано. Отже, нам дано, що BC дорівнює CD, кут АБЦ дорівнює куту АЦД. Довести нам потрібно, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Задача на доведення, тож я пишу не знайти, а довести. І замість слова розв'язання пишу доведення. Тепер, щоб нам було легше побачити, яку із ознак рівності трикутників ми будемо використовувати у цій задачі, давайте для початку виділимо на рисунку те, що нам дано. За умовою BC дорівнює CD. Отже, одна сторона у трикутників вже однакова. Крім того, ми знаємо, що кут АЦБ дорівнює куту АЦД.
У нас є одна сторона і кут. Цього поки що мало, але вже можна побачити, що це буде або ознака за двома сторонами і кутом між ними, або ж ознака за стороною і двома прилеглими до неї кутами. Давайте подумаємо, що у цих двох трикутників ще однакове. Сторона АС. Вона належить і трикутнику АБЦ, і трикутнику АДЦ. Тобто ця сторона для них є спільною. Отже, вона є однаковою для обох трикутників. Тепер запишемо, що ми маємо. BC дорівнює CD і кут АЦБ дорівнює куту АЦД нам дано в умові задачі, тож я напроти так і напишу. Вони дорівнюють за умовою, щоб було видно, звідки я це взяв. Також сторона АС у цих двох трикутників спільна. Виходить, у цих трикутників однаковими є дві сторони, а також кут між цими сторонами. А це перша ознака рівності трикутників. Тож із цих трьох пунктів можемо зробити висновок, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ за першою ознакою. Як бачите, для доведення тут треба було лише побачити, що АС спільна сторона, і знати першу ознаку рівності трикутників. Ще одна задача. На малюнку МК дорівнює МЛ, КН дорівнює НЛ. Доведіть, що кут К дорівнює куту L. Для того, щоб довести, що ці кути рівні, давайте спочатку спробуємо довести, що трикутник МКН дорівнює трикутнику МЛН. Можливо, ці кути будуть відповідними кутами рівних трикутників. Тож запишемо дано і довести. Тепер переходимо до доведення. Знову виділимо на рисунку, що ми маємо. По-перше, МК дорівнює МЛ. Також КН дорівнює НЛ. Дві сторони вже є. Про кути між цими сторонами, тобто про кути МКН і МЛН, ми нічого не знаємо. Якби нам вдалося довести їх рівність, це була би перша ознака. Але ні. Є ще ознака за трьома сторонами.
А третя сторона МН – це спільна сторона для цих трикутників. Тож, виходить, маємо третю ознаку. Давайте це запишемо. Те, що МК дорівнює МЛ і КН дорівнює НЛ, ми знаємо за умовою. Далі МН спільна сторона. Маємо, що три пари сторін тут рівні. Виходить, трикутник МКН дорівнює трикутнику МЛН за третьою ознакою. Тут важливо не забути, що в задачі нас не просили доводити рівність саме трикутників. Просили довести, що кут К дорівнює куту L. Ці кути є відповідними кутами рівних трикутників. Вони відповідні, тому що саме вони будуть суміщатись при накладанні одного трикутника на інший. Ми про це говорили на початку. Отже, доведення готове. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!